Учителем не кожен може бути, не в кожного серце вміє говорить. Учитель лиш той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Свята і праведна твоя дорога, і ти на ній чимало літ. Ти справжній вчитель, це від Бога, і ти не йдеш, летиш у світ.
Натхненна, справедлива, світла, ти досягаєш висоти, ніби зірочка розквітла, ведеш дітей в нові світи.
Ти не спиняєшся ніколи, до нового свій робиш крок, душі порив. Це для школи найкраще дітям на урок.
Чарівне та інноваційне і світлих тисяч ідей. Живе чудово емоційно, це все для радості дітей.
Щоб у дітей душа розквітла, щоб легше йшли вони у світ, ведеш за руку їх до світла з маленьких літ, з маленьких літ.
Хоч нелегка твоя дорога, та серце вибрало таку. Ти є учителем від Бога і маєш долю нелегку.
Але живеш по правді в світі і впевнено йдеш до мети. Живи ж сто літ в мирі і світлі, і ніби зірочка світи.
Ми хочемо вас привітати у цей осінній святковий день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі й сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата. І мрії, і бажання, і наснага творити, щоб серцю хотілось жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.